Якщо у вас Passat B п'ять і ви купили от такий Wi-Fi прийомник для камери, і він у вас не працює, навіть ви його підключили правильно цю, тому що у вас немає до чого підключити кнопку Back. А підключати ми її будемо, щоб магнітола запрацювала, знявши цю пластмаску. І оці от два крайніх синіх проводка. Це лівий і правий сигнал заднього ходу. Може, у вас з іншого кольору, прозвоніть свої, будь ласка. Вони в мене синьо-червоні, два. І вони спрацьовують, коли ми включаємо задній хід. Пропихуємо стальну проволоку в коробку, прив'язуємо провід і тягнемо його і підключаємо як сигнальний до цього стопа. Ось так от протягнули, з'єднуємо. Тепер у нас є ось тут провід і є ось тут два провіди. Ось тут один і ось тут два синіх. Вони йдуть на лівий і на правий задній хід. Один обчищаємо і перекручуємо наш провід. Провіряємо і збираємо. Приєднали, провіримо. Магнітола, задній хід. Все працює. Задній хід вимикаємо, магнітола не працює. Крутили. Тепер провіряємо. Зажигання вимкнули. Задній хід. Є камера, вимкнули, нема камери. Чудово. Тепер це стяжками, все зібрати, все скрутити і працює.